Україна отримала від Франції ще 40 броньованих розвідувальних машин AMX-10,
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
які були передані 37-й окремій бригаді морської піхоти. Ці броньовані машини вже брали участь в бойових діях під час літньої наступальної операції. Однак тоді Збройні сили України втратили 5 таких бронемашин, і їх вирішено було перемістити на другу лінію оборони. Справа в тому, що основне озброєння цієї бойової одиниці – це надзвичайно точна 105-мм гармата. Її наші воїни охрестили вже броньованим снайпером. Але тонка броня робить ці машини вразливими для артилерійського вогню у разі неможливості здійснювати швидкі маневри. Тому командування вирішило використовувати ці машини на певній відстані.
8 обіцяних артилерійських установок «Арчер» вже прибули в Україну. Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Уряд його країни схвалив рішення про передачу САУ у січні цього року. Артустановки мають хорошу мобільність і точність. Лише за кілька хвилин можна підготувати техніку, відстріляти та від'їхати з локації. Це значно посилить наших військових, вважає Йонсон.
В нашій студії колега, журналіст Орест Сохар, шеф-редактор медіахолдингу «Обозріватель». Мої вітання, Оресте.
Добрий вечір.
Рада бачити в студії.
Навзаєм.
Від ООН ми, так би мовити, вже давно нічого не очікуємо, а от від Вашингтону дуже навіть. Тому що зараз там от такий от момент істини. На роздоріжжі зараз знаходиться Конгрес, який має ухвалити допомогу, великий пакет масштабний, запропонований Джозефом Байденом, допомоги для України, і він все ще на паузі. Процеси тривають. Сьогодні, точніше ще вчора, напередодні, з'явилося інтерв'ю, есе, це серія матеріалів, колонка в виданні «Економіст» головнокомандувача Збройних сил України, в якій він, зокрема, там багато всього, зокрема, він і відповідає на лист отих 8 республіканців, які сказали, а поясніть нам, президент і Джозеф Байден, і Володимир Зеленський, а яка ж стратегія перемоги, а що треба, а що буде, якщо не... Там ціла низка запитань і умов. Власне, Валерій Залужний частково відповів на ці умови. Він розповів детально і про поточний стан війни, і про глухий кут, який він констатував, і про стратегію, як іти до закінчення цієї війни, і про ризики, і про потреби. Це надасть імпульс там у Вашингтоні до того, щоб, зрештою, ухвалення пакету відбулося таки спільним і якнайшвидше.
Я вважаю, що так, але якщо можна, я відійду на крок назад. А все, що відбувається сьогодні і на Близькому Сході, і загострення, яке пророкується між Південною і Північною Кореєю, ну і, очевидно, і Тайвань, це все початок Карибської кризи, мета якої з боку Китаю, аби Сполучені Штати сіли і почали домовлятися з ними. І, власне, ця мета, очевидно, вже досягнена.
В листопаді, буквально тижнів через два, мають зустрітися на полях одного з самітів Байден і лідери Китаю Сі, і вони будуть говорити про світову безпеку. Безумовно, вони до теми України не дойдуть з першого разу, але принаймні вони будуть говорити про Близький Схід. Це перша історія, дуже важлива для нас, тому що зрозуміло, що на відміну від Путіна, Китай не хоче воювати. Його мета – це економічне домінування, а не воєнне, не військове. Це перша історія. Друга історія, адміністрація Байдена, як на мене, зробила дуже шикарний крок, просто грандіозний. Вони сказали, що війна Путіна проти України – це вже не проблема України, це проблема безпеки Сполучених Штатів. І вони роблять все, аби республіканцям, особливо трампістам, цим неадекватним трампістам, було дискомфортно займати іншу позицію. І поступово це дає результат. Новий спікер Палати представників спочатку заявив, що він хоче розділити пакети, а Байден відповів, що, власне, ні, він не дасть цього, він заблокує тоді пакет допомоги Ізраїлю, і республіканці будуть винні в ескалації війни на Близькому Сході. Тоді трампісти сказали: окей, ми, мабуть, проголосуємо, але поясніть мені.
Угу.
І тут, власне, головне питання, вони хочуть зрозуміти два: чи Європа включиться активно в допомозі Україні? І друге питання, а яка, власне, в чому суть перемоги? Була така прекрасна стаття в Нью-Йоркер, де одним з постулатів автора про те, що цивілізований світ досі не розуміє, що таке поразка Путіна. І саме тому, на думку автора, Україна так повільно давала допомогу. Тому що ніхто не хотів, аби режим Путіна розвалився, бо це багато проблем. Розвал великої держави, розвал ядерної держави.
Це ж вже було, як то кажуть.
Ну, та, ви розумієте, але ніхто не хоче це переживати на власній шкірі.
СРСР саме так і...
Та, ми ж пам'ятаємо, як Буш-старший боявся цього. І от так звана оця загальна думка сьогодні не змінилася. Ніхто не хоче великого неконтрольованого конфлікту. І тому, власне, на сьогоднішньому етапі мені здається, що республіканці вимушені будуть стати на цю сторону. І тут справа про місцевого виборця, якщо американського, якщо раніше вони коливалися, там потрібно допомагати, не потрібно допомагати, російські пропагандисти розкачали хвилю публікацій в світових ЗМІ, що українська зброя мало вже не по всьому світу вже, мається на увазі американська зброя в Україні вже перепродана, і там і вже до Хезболли добралася, і до Хамасу добралася.
Угу.
І думка громадська коливалася. Зараз, навпаки, Байден намагається мобілізувати, що наше майбутнє залежить від нашої цілісності. І війна в Ізраїлі і війна в Україні – це два майданчики однієї великої війни. І ми не маємо права зволікати, ми не маємо права тягнути час. І якщо повернутися до статті Залужного, вона дуже цікава, на мій погляд. Головний постулат там, це між рядками звучить: якщо ви хочете перемогти Путіна, то не такими зусиллями, як сьогодні. Ви даєте нам зброю з запізненням. Тобто є дві проблеми. Перша, зброя надходить з запізненням. Якби ці всі літаки, танки надійшли минулого року, то картинка була б зовсім інша. Ми вже б двічі чи тричі зайшли в Крим і повернулися з нього. Це буквально цитата. З одного боку, з іншого боку, нам потрібна сучасна зброя. Тому що найтехнологічніші розробки наші західні партнери бояться давати, тому що вони можуть потрапити до ворога, їх можуть захопити спочатку московити, а потім передадуть десь в той же Іран, який є сьогодні технологічнішою державою, ніж Росія, як це не парадоксально звучить. І, власне, він закликає, сформулюйте, от куди ми йдемо, і якщо ви хочете перемогти, то потрібно змінювати умови, потрібно змінювати рівень партнерства.
До речі, всередині теж змінювати, про це дещо згодом. А повертаючись до, власне, того етапу, на якому зараз ухвалення пакету для допомоги, спікер республіканець Майк Джонсон відкритий для допомоги Україні, але знову має певні але. Вони от виникають періодично, на них відповідають, виникають нові. А тим часом в самій республіканській партії інше її крило, адекватніше, як ми його тут називаємо, закликають Джозефа Байдена надати Україні атакамси не тільки більше, але і далекобійніше. Це знову ж таки про американського виборця, від думки якого залежить багато в чому рішення і заяви політиків американських. Які тенденції?
Якщо можна, я розповім один інсайт про республіканську партію, він дуже великий, дуже важливий.
Угу.
З одного боку, крило трампістів маленьке, там в відсотковому відношенні дуже незначне.
Угу. Але у них золота акція, як то кажуть.
Ще гірше. От Трамп сьогодні республіканцями розглядається як єдиний ймовірний переможець від їхнього табору на президентських виборах. І кожен конгресмен, який захоче потім балотуватися, повинен буде отримати підтримку лідера. Якщо він піде на округ без підтримки свого лідера, в нього шансів значно менше. І от значна частина республіканців, вибачте, як зайчики, сьогодні намагаються загравати з Трампом, аби в майбутньому отримати його допомогу, його підтримку. І от перемога Джонсона, кандидата, якого взагалі ніхто не розглядав, відбулася тільки тому, що Трамп грюкнув ножкою і сказав, чи тупнув ножкою і сказав, що або так, або я вам тут підірву гранату якусь віртуальну. І з одного боку дійсно є здорове крило. Лідер більшості в Конгресі дійсно підтримує Україну. Він виступає, і в нього там теж дуже потужні позиції. Але оце от, як називають, у нас в парламенті це називали болотом, а у них назвемо Невизначених, вони між розумними і агресивними постійно метаються. Все вирішує громадська думка. Якщо ви пам'ятаєте, на початку широкомасштабного вторгнення на кожне наше прохання західні партнери казали: ми не хочемо бути частиною цієї війни, ми не хочемо бути стороною конфлікту, ми вам нічого не дамо. Але поступово, як змінювалася громадська думка і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Франції, політикам, які залежать від цих голосів, було дискомфортно вдавати вигляд, ніби тут нічого не відбувається.
Угу.
Тому я переконаний, що от подібні публікації, подібна дипломатія все ж таки змінить думку виборця, тим паче, що це ж правда про те, що Ізраїль і Україна – це два майданчики одного великого конфлікту.